Якщо до вас все-таки приходить дівчинка, яка там не займалася спортом, у неї є зайва вага, в нашій розмові відчувається, що ви даєте акцент на те, що харчування, харчування, але все-таки, якщо про спорт, скільки разів на тиждень мінімум варто тренуватися, щоб і не соскочить потім з цього? Як швидко ця звичка у цієї дівчинки прив'ється ходити в спортзал і від цього отримувати насолоду? І все-таки, які навантаження ви даєте?
Ну, якщо ми беремо дівчинку, яка ніколи в житті не займалася спортом, зазвичай ми починаємо з най-най-най-найлегшого. Тобто ми там спочатку ми розуміємо, чи є якісь проблеми по здоров'ю, чи немає. Якщо немає, все, ми починаємо більш з таких активних рухів, там аеробні вправи. Тобто з вагами ми поки не працюємо, в тренажерах ми рідко, але там можемо якісь легенькі тренажери брати. Починати з гантельками, з власною вагою працюємо, з вільними вагами, але мінімально. Тобто, щоб організм дати йому зрозуміти, що є навантаження, що потрібно на наступний раз потрібно вже бути готовий.